Кілька годин тому, за 3 дні до початку нового навчального року, росіяни вдарили керованою авіабомбою по початковій школі в Глухові на Сумщині. Окрім цього, зачепило понад 16 житлових будинків, розташованих поруч. На місці влучання зараз працює наша колега Олеся Боровик. Олесю, вітаю. Знаємо, що в момент удару у школі був охоронець. Що про це відомо і наскільки серйозні руйнування ти бачиш?
Так, Олю, важко повірити, зараз за це я знаходжуся в цій школі, яка фактично була готова до початку навчального року. І хоча дійсно тут дистанційне навчання планували розпочати так, як і минулого, власне, року, але тут ось це початковий клас, і тут ось такі підручники лежать, вони були готові для дітей, аби їх видавати, але зараз тут суцільні руїни. Основний удар прийшовся от позаду мене, це актовий зал, і туди були саме прильоти. Там зараз величезна діромаха замість перекриття другого поверху. Ну і, власне, повністю вся школа, тут залишилися лише стіни. Ми застали ще вчителів, які та директора школи, які намагалися те, що вціліло, якось забрати, вберегти, перевести в іншу школу, але насправді тут дуже мало чого б можна було б використати. Наскільки я розумію, тут всі меблі, оргтехніка, все це зараз суцільні руїни. Дійсно, у школі був лише нічний сторож, але зважаючи на те, що по Глухову дуже часто і активно прилітає, то сторож знаходився в укритті і, власне, це зберегло його життя, тому що, зважаючи на всі ці масштаби руйнувань, які тут, він залишився цілий і неушкоджений. Також поруч пошкоджені ми бачили, ну там щонайменше це 16, там 16 будинків, це багатоповерхівки, 4-5 поверхів. Там в основному в людей пошкоджені балкони пластикові та вибиті вибуховою хвилею вікна. Люди теж, я не знаю, як це так трапилося, але люди не постраждали. Хоча цей удар був о 4-й ранку і всі ще спали. Ну, власне, в традиціях росіян бити, коли ще люди сплять і не можуть відповідно відреагувати на сигнали повітряної тривоги. Лише декількох людей ми зустріли там із порізами, їм просто доводилося вибігати з будинків Вранці, то вони там порізали босими, вибігали, то порізали собі ноги та руки, але так в лікарню ніхто не звертався. Вже їм надали основну там масу там вікон вже засклили, людям надали допомогу в вигляді там ОСБ плит та плівки, це щоб першочергово, щоб можна закрити те, що вціліло. Ну а так щодо школи, ми спілкувалися із міським головою Надією Вайло, то вона сказала, що зараз дуже важко планувати про те, що далі будуть робити з цією школою. Оскільки навчання дистанційне, то вчителі продовжать новий навчальний рік з власних домівок, власне, як і самі діти. Доведеться ділитися підручниками з іншими школами, тому що тут дуже багато пошкоджених, і також бібліотеку тут не вдалося зберегти. Планів щодо того, чи ремонтуватимуть цю школу чи ні, на жаль, голова громади не сказала, тому що тут така ситуація, у Глухові зачастилися обстріли і планувати немає. Але щодо евакуації, яку нині оголосили з деяких прикордонних районів Шосткинського району, до якої входить і Глухівська громада, то з Глухівської громади саме не планується евакуація, принаймні найближчим часом. Така обов'язкова. Олю.
Олесю, дякую за інформацію, за те, що показала нам наслідки. Олеся Боровик про наслідки авіаудару у Глухові. Росіяни зруйнували там школу і пошкодили кілька будинків поруч.